Дякую за перегляд! І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, любі друзі? Маємо сьогодні середа. На дворі на годиннику у нас 10-та година ранку. Легонький моросий дощ, все захмарене навколо. От. Взяв корзину, вирішив йти до лісу. Вчора були ми в одних лісах трохи назбирали голубінок, правда, небагато, але і то добре, на вечері вже було. Ну І з одного боку набагато краще отако собі підійти, трішки собі підзбирати, як то кажуть, у міру, приготувати свіженьких, це саме найкраще на мій погляд. Бо Набирати ту величезну масу теж, звісно, добре. Бо тоді можна собі заготовити щось на зиму. Але, як в нас зараз літо, гриб дуже червивий. Сподіватися на велику заготовку щось, марна справа. Отак От більше погуляти для душі. От. І як казав, попрактикувати, не втрачати навики пошуку білого гриба. І всіх остальних. Вирушаємо сьогодні ще один чудовий ліс. Ось, Не був я вже в ньому, напевно, більше як тиждень, може і два. Були в ньому білі, ми збирали. Ну, Зараз вряд ли. Лі. але ліс листяний, великий. От, вирішив піти тут, подивитися, бо по тих лісах голубінки, сироїшки кидаються, може вдруг друхлі. І тут вони ось кій дощ пустився, бачите? Легонький такий, класний. О. Ну Нічого маємо на чим накритися. Під дощем по лісі одна красота. Ходити. Ну що, ми вже на підході, майже у лісі, як завжди, сідаємо собі зручніше. Беріть собі щось до перегляду, чайок, щось смачне перекусити і гайда. На лісову прогулянку. Всім приємно. приємного перегляду. Погнали за грибочками, сподіваюся. Так, глядачі, ну що, ми ось вже з вами в лісі. В лісі все мокро, сиро. Ну, не вчорашній день. Вчора хоча б йшли вже з лісу, дощ тільки пускався. Ну, Сьогодні прийшли вже в мокрий ліс, дощ паде. Ну, але зразу на вході зайшов і бачу перші грибочки на сьогодні. Ходіть показую. Будемо зразу ось тако підійматися попри цю дорогу вверх. Декілька походів назад ми по працю дорогу назбирали дуже багато грибів. Був майже повний кошик, хто пам'ятає з глядачів. От. А сьогодні ось такий гриб нам попадає. За останні дні вчора такого у нас не, зош, не було. Це козар. Може в цьому лісі вони будуть. Лі, з іншої сторони ще ось така молода, гарна голубінка. Два грибочка є. Йдемо далі. І опять є грибочки. І знову голубінка, От. Тому бачу ще. Ну, такі я точно не беру. Ось. Там є маримох молоденький. От. Такий. Шапочку забираємо. І біля нього ще одна. Голубинка. о, та вона така ніяка. Бачите, зверху класна, а знизу ніяка. Ну що робити? Опять голубинки. Вчора нам взагалі ні одного білого, нічого не знайшли. Позавчора були, знайшли декілька білих, вчора взагалі глухо. Ну, голубинки одні по лісах. Що робити? Що є, то є, те збираємо. Хай буде і то. Теж грибочки дуже смачні. Я би навіть сказав, деколи крути більше позбирати. Голубінок сироїжок, чим білого гриба. Бо смакота ще та. Можна її запікати в духовці, і на сковориці, і варити. І, ну, взагалі все, що завгодно з цим грибом можна робити. І доволі смачненький. Ну, звісно, і білі смачні, всі гриби смачні, кажуть по своєму Так що збираємо те, що є, йдемо далі. Продовжуємо підніматися вверх по дорозі. І на самій дорозі попадає ось ще такий грибочок. Ось такий. Це по-моєму по теж грусть, але то, що і білі, у нас кажуть, на білі. Ну на ці корічно не знаю як. Ну, вони такі самі ось теж молоко пускають. То, що інші відтінок ті білі, а ці йдемо далі. Йду по про дорогу вверх, самі тут з боку корчах, Голубінка. Ну така молода. За нею полізу. Не полінується, хоч роса, неохота лізти в таке. У мокре, але спокусився на те, що рапалка. Спокусився на те, що грапалка молоденька, гарна. Ось дивіться яка. Краса. А там ось збоку замітив. Поки що до неї ще одну. Молоденьку, але іншого відтінка така. Ось таких два грибочка. Йдемо далі. Ну а далі, а далі, звісно, опять голубінка. Ось така. Такого кольору, а боку ось такого кольору. Бачите, різні одна А там далі. Тут є ще одна, ну, але напевно кришка. от далі замітив ще одну. Ось ще один вид. Рипалка. Три вида, одна біля одної. Чистим Чистимо далі. А тут коло піньочка. Ще одна. Дивіться, як класна, але гарна. Та ти що? Ті деколи попадають, як намальовані. Навіть не віриться, що то гриб інколи готова. Я далі. Не встиг підняти ту, поклав до корзини, як бачу, іншу. Теж гарна молоденька. Ось ховається по таких корчах. От, мабуть, тут каїх спека не досягла. Або це вже може молоді повиростали. Це вже третій день у нас погода помінялася, не так вже і жарко в лісі, лісі. На дворі взагалі краса. От. Вся що в мене в руках, корзинулась там вище. Там я був в одну, Цю там далі, вже так пішов по колу. а тому бачу ще одну. Та тому бачу ще одну. Але чесно кажучи, не ход долізти. Усе мокре. От, ще цю крайну, мабуть, заберу, ну а то ту, ту я брати не буду. Ну і в баню де, лізти я не хочу. Занадто мокрого. о, Тут подивіться скільки їх. Вона тут не сама, тут така, тут ще коза такий, вже ніякий. Може крішка. ще одна така ніяка. Оця гарна, заберемо. І та там звісно гарна. Але я туди як зараз полізу. Я буду чисто мокрий. хай лишається. Ось там збоку, боку, зато є молода. Ось, ще одна краса. Добре. Йдемо далі. Хотів я сюди лізти, але ці мене заставили. Ці мене заставили, подивіться які. Одна така делікатська, така. Ідеальна. Тому за нею ще одна така сама. Бачите? Такі близнючки одна в одну. Тут ще одна. Така велика, не знаю, ну ці вже гайки сплісняли. ну За цих дві кажу, вже спокосився поліз. Там є ще одна, ви ще не решта. Ось. Ще молоденька. Класно. Опана, і тут хтось збирав, бачите. Буквально може вчора, десь скільки тут почищено багато. сюди поперевертано. Це, напевно, свіжак попідростав. Отаму бачу ще. Е, ми з вами удачно зайшли. Таму іншого відтінку, Цю я навіть не бачу. а вже підемо подивимось. А там ще дві. Тому я наскладав ще одна купа. Бачите? Тут зараз буде ще одна. Ось опять молоденька. Тамо ще одна. Опа, одне важко, що всі по таких корчах ростуть. Клас, йдемо далі. Так, друзі. Ті я перечистив, пішов далі, заліз в такі пше густіші корчі, трохи пооброшувався. Але того було варто, подицькі молоденькі гарні. Ось такі назбирав цукаву по цих корчах, тих молоденьких класних рапавок. ну Ми сьогодні з вами зайшли удачно, Дашну. Дивіться не пів години навіть, ось таке місце. У мене вже скільки в корзині. ну Чуйка каже, що ми сьогодні тут злопаємо. Йдемо далі. Ну не дурно, не дурно, Я пішов в цей ліс, глядачі. Таке я не прогадав. Ліс листяний, густіший, гриба тут набагато більш. Опять попадає таке коло величезне, але ну, ці вже такі ніякі, тут є біля десяти. От. А там вище опять от Вирішив збирати постій. такі рапавки вони тверді, гарні, вони закривати саме-саме то. от вчора набрали Трохи пожарили. Може сьогодні вдасться набрати більше таких, то закрутим якийсь слоєчок два. от йдем далі. Ну це щось. Я теж не впевнений глядачі. Але мені здається, я там бачу один, два, три, три корча баранячих рогів. Грифла кучерява. Танцюй гриб. А ну йде, дивіться, я теж не впевнений, не? Mm. але йдемо подивимось. Таму, бачите, зазирає. От. А він тут любить рости по цьому лісі. Але дивно те, що була посуха і він так швидко вистрибнув. Точно вони. Це нам повезло. Я зразу здалека що подумав, що це якийсь або пеньок, або що. Мама мія! Відський класний корчисько. Ух ти, шо ти. Капіц. От тобі і маєш. І я сьогодні сироїшки знову не назбираю. Я вже набрав такого корзини далі. гарних відбірних. Дві ще один який. От. Який ще один. Зараз зіру покажу ближче. Ну красень. Треба обібрати його. о. Гриби смачні, класні. Ну, Коли дощі, вони в цьому лісі ростуть дуже багато, великими сім'ями зустрічаються доволі часто. Не знаю, чи воно чисте. Зараз подивиться, ось він вже такий тут почав плісняти. Треба до нього дивитися, може тут і лишим його, не знаю, що з того зараз вийде. Там є, є ще один менший. Ось таке то. Отаке От то. Ну Цьому напевно вже все. Не знаю чи він ще добрий. Походу все. Ні. Нічого з нього немає, з червий. Бачите такий червивий. Червивий до ужасу. Ну, хай лишається, копа скидаймо. Хоч воно мало що йому поможе. Але може вдрухлі щось таке насіється. Ну класно, класно, йдемо далі. Ну все, Взяли лідачі. Грибалка в нас і вийшла сьогодні. Дивіться, який корчеську файний. Ну красунчик. Але шкода. А чому шкода? Зараз вам покажу. Теж червиві глядачі, Нічого не візьмемо з цього. Перевернув я той самий більший корч. Червивий в хлам. Ось. Нема що взяти. Нема що взяти зовсім з червивів, ну, теж таку скидаємо. Але кажу, воно мало що дасть, бо гриб так не посіється. Іменно цей. Але може вдохлі приростеться, лишається. Ось цей маленький, не знаю, може заберемо, якщо він не червивий. Але звісно він теж червивий. Теж червивий. Нічого з того не буде, е, не наш. Фу, ти добре, що не взяли, йдемо далі голбінки збирати. Ну це знахідка, серце шеглядачок колотає після тих баганичих ріжок. Ну, не наші. Червиві, нічого робити. Але далі нам попадають ось такі рибочки, за якими ми сьогодні прийшли. Йдемо далі. Ось такий. Козарич нам попадає дорогий. Молоденький, може чистий. Це що, а це зіпрілий біля нього козарич. Далі. Бачу, я там ще гриб. Дивіться, які гриби нам сьогодні попадають з такими темпами. Ми ще може тут десь і білого знайдемо. Ну, будемо на це сподіватися, що нам повезе ще тут до лячка хапанути. Ліс дивися. Грибами рісний попадаються всякі, о маю. Ух ти, І тільки гляньте. Оце тобі голубенька. будь вона є ніжка. Нічого собі шит тверда, Так, ану, даю гарантію вона чиста. Ніжка й у білого гриба. Ух ти, на. чистосенька. Це тобі. І вимахала собі тут. -ка. Ну таку поклал із якомістя зрав козині. У нас же глядачі більше пів корзини далі. Голубінок. Це їх тут набомбив. Не знаю, може хвилин 45 в лісі. Ну, години ще точно немає. Ось. Роги ми які б класні знайшли. Козарі попадають періодично. Один по -періодному. Ну Цікавий ліс. Що цікавий, то цікавий. Йдемо далі. Ще білячка треба знайти. І буде супер до колекції. Так. Турно згаю більше як пів години часу. Пішов дивитися по місцях, де ростуть білі. А нема нічого. Краще буде тити збирати голубінки далі. Вернувся я назад. В ці місця, де ми збирали голубиночки, лізем далі в ці дебрі. Будемо збирати голубінку. Білого немає, нема що дурно ходити. Таку йдемо стежкою. Побираємося в ці дебрі. По цьому склону. Поперепрошую по схилу. Ой, позараз буду поправляти в коментарях. Так, там роги ті, що ми знайшли. Ось там, що їх там знайшов. Йдемо сюди, в цей бік. Туди ми пройшли, а сюди не дивилися. Може ще тут якісь гарні голубіночки. Вона бомбила. Може добряче десь пів корзини такої мосної. Я ще зранку хотів брати малу, бо вчора не набрав нічого. Було на дні. Думаю, було сьогодні мало, але тому думаю, це то таке. То є літо, дощі пішли. Тут нема. А тут можна попасти добряче. О, якби були зараз ті корчі з рогами чисті, ми мали повну корзину, йшли б додому. Ну, не повезло, що робити. Йдемо далі. О, там одразу бачу грибочок вже якийсь попадає. По дорозі вже вам покажу. Ну. І опять рапалки. А вони є. Добре, що пішли. Лишили білі, шукати, йдемо в ньому збирати. А пішов я далі. А далі вже так нема. То нам так повезло. Ми попали в таке одне місце, де... Або, мабуть, там ніхто не ходив, ще просто, бо тут, десь всюди не піду, всюди вже поперевертаних повно. Ми Попали в такі місця, де ми брали одне за одну колами. Поодинокі, там одна, там одна. От. Немає ви так часто. Зараз йду тако вниз. І тако край. І будемо йти легенько додому. Вже так набрав більше півкорзини. Корзина важка, вже чути. Буде нам того доброго. Я ще тако до краю. Там позазираємо, може дух, там якийсь білий залишив. ненароком. І тут немає. І тут немає. Куди не підеш? Кожне місце порожне. Нема поки що білячків і в цьому лісі. Ну, нема, то нема. Буде з мене, не буду я більше ходити, роситися. Чисто мокрі, куртка мокра, штани мокрі. От. Все у лісі мокре. Але якби би не поліз я в ті хащі, то в корзині було б не густо. А так ми не полінувалися. Полазили по тих дебрях, по мокрих дебрях, але нам повезло разом з вами. Підзбирали непогану я рахую, грибів. От маємо ось таких добрих більше як пів корзини. Ну, пока, я знаю, кілограм ну, 5 точно є. Чути конкретно. Ну, Корзина ще сама по собі важить. Десь, напевно, з кілограм, може більше. От. Ну, в загальному рибалка мені сподобалась. Особливо мені сподобалися баранічі ріжки. Ого, вони адреналіну підкинули то конкретно кров заборліли. Ну, а що хотіти, цей гриб, глядачі попадається доволі рідко. Я називаю що це гриб-удача. Минулого року я його не знаходив. Ось, Бо іменно цей час, це він любить так кінець-червня. По кінець липня так собі ростив, такий період саме більше. Дощів таких взагалі майже не було. от Його не було взагалі ні одного. Не, я і в цей ліс не ходив аж таке. Чомусь не знаю чому. от Позаминулого року, 22-му я їх знаходив доволі часто. і То такими колами по, по по 4, по 5, по 6 корчів. ось Навіть кому інтересно, є у нас відео на каналі, яке находив. Прийшли. Одне місце і корзина повна і ми пішли з ними вдома. Бували роки, що знаходили і по 11-15 по От. Але був у нас лише один чудовий ліс, в ньому -то взагалі баранічі роги росли сумасшедше. Їх там збирали, носили всі, кому було не Не... Хто не лінувався. Там такі кручиська здоров'я виростали. По сьогодні пам'ятаю. А жалко, ліс той, звісно, вирізали, знищили, і той гриб пропав. Бо пропадає він тільки в тому лісі, який знищено отак. От, От і ви маєте вся червона книга. Бо бачили самі, черваки книгу не читають. Як гриб взяли, з'їли, до побачення, ми читати не вміємо. От. А в тих лісах, які вони цілі і в яких вони любили рости, ось в цьому лісі, що ми сьогодні їх знайшли, я від маленької, коли себе пам'ятаю, по цих і тих самих місцях вони собі ростуть і ростуть, ростуть і ростуть. З року в рік грибницю неможливо їх винищити. Ну, правда, вони не кожного року на них є політок. О, ще по попри поприрову на кінець нам попадають два таких старих жирних козаризка. Теж дуже рідко попадають. Немає, але може вже пішли ці дощі. Ну, звісно, мало. Здалося би ще трохи дощу. Але все одно вже щось в лісі буде кидатися. Ну а ми на цьому, звісно, будемо закінчувати. А ви бережіть себе своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як дасть Бог, зустрінемося на наступній чудовій грибалці. Все, до наступних зустрічей. Па-па! А ви нам пишів під відео? Було цікаво, не цікаво. Коментарі я читаю всі. Ну не завжди маю часу на них відповідати. Па-па!